Всім привіт! З вами Орлус. Ось топ п'ять найотруйніших змій на планеті, які вражають своєю токсичністю і небезпекою. Тайпан Маккоя – це найотруйніша наземна змія у світі, яка мешкає у Центральній Австралії. Її ще називають континентальним тайпаном або лютою змією, і вона вражає не лише токсичністю, а й спокійним характером. Її неймовірна отрута має токсичність у сто вісімдесят разів більшу, ніж отрута кобри. Одна доза може вбити сто людей або двісті п'ятдесят тисяч мишей. Отрута блокує нервові імпульси, зупиняє дихання, викликає параліч і внутрішню кровотечу. Одна змія знищує до трьох тисяч гризунів на рік, чим є справжнім союзником фермерів. Попри свою силу, тайпан уникає людей. Усі задокументовані укуси сталися лише через необережність поводження з ними. Її забарвлення змінюється залежно від сезону, темніше взимку, світліше влітку, що допомагає регулювати температуру тіла. Ця змія є прикладом еволюційної досконалості, яка поєднує смертельну силу з дивовижною стриманістю. Морська змія Белчера – одна з найотруйніших істот на планеті, що мешкає в теплих водах Індійського та Тихого океанів, зокрема біля узбережжя Таїланду, Індонезії, Філіппін, В'єтнаму та Північної Австралії. Її отрута в сотні разів сильніша за отруту кобри. Попри свою силу, змія рідко кусає людей. Більшість укусів трапляються серед рибалок, і навіть тоді лише один із чотирьох укусів супроводжується вприскуванням отрути. Мешкає змія серед коралових рифів, чудово плаває завдяки веслоподібному хвосту, може перебувати під водою до восьми годин без дихання, має жовтувате тіло з темно-зеленими смугами, що допомагає маскуватися серед рифів. Вона отруйна, стримана і дуже красива. Чорна мамба – одна з найнебезпечніших і найшвидших отруйних змій у світі, що мешкає в саванах і рідколіссях Африки. Нейротоксична отрута блокує нервові імпульси, викликає параліч і зупинку дихання. Без антидоту смерть може настати менше ніж за годину. Вважається найшвидшою отруйною змією, здатна розвивати швидкість до дев'ятнадцяти кілометрів за годину на коротких дистанціях. Її довжина до чотирьох з половиною метрів, вага близько півтора кілограми. Це друга за розміром отруйна змія після королівської кобри. Свою назву отримала через чорну пащу. Зовні вона оливкова або сіро-коричнева, але внутрішня частина рота чорна як ніч. Змія дуже агресивна, при загрозі піднімає передню частину тіла, розкриває пащу і може завдати декілька ударів поспіль. Полює на гризунів, птахів і навіть летючих мишей. Засідки – її улюблена тактика. Чорна мамба поєднує смертельну силу з надзвичайною швидкістю.
Прибережний тайпан – одна з найотруйніших змій у світі, що мешкає в північній та східній Австралії, а також на острові Нова Гвінея. Його отрута смертельна, а реакція миттєва. Нейротоксична отрута викликає параліч дихання та порушення згортання крові. Довжина змії від одного і восьми до двох і трьох метрів. Має довгі отруйні зуби до тринадцяти міліметрів. Тайпан дуже чутливий до руху, блискавично атакує, якщо загнаний в кут. Уникає конфліктів, але може вкусити кілька разів поспіль. Полює на щурів, мишей, жаб та птахів. Часто зустрічається біля людських поселень і на полях цукрової тростини. Його забарвлення від світло-коричневого до темного. Голова світліша, живіт жовтуватий. Змія змінює колір залежно від сезону. Темніє взимку, щоб краще поглинати тепло. Ця змія красива і водночас дуже смертоносна. Бумсланг або деревна змія – це одна з найотруйніших змій Африки, яка водночас вражає своєю красою, спритністю та здатністю маскуватися. Очі займають значну частину голови, що дає змогу бачити здобич навіть серед листя. Самці мають яскраво зелене забарвлення, а самки коричневе. Чудово лазить по деревах, часто нерухомо зависає, імітуючи гілку. Птахи навіть сідають на неї, не помічаючи небезпеки. Гемотоксичний яд викликає внутрішні кровотечі, руйнує тканини та порушує згортання крові. Симптоми можуть проявлятися лише через кілька годин, створюючи хибне відчуття безпеки. Отрута вводиться через зуби, розташовані глибоко в щелепі. Для укусу змія повинна широко розкрити рот до ста сімдесяти градусів. Змія спокійна, але небезпечна. Зазвичай уникає людей, але при загрозі може атакувати. Ці змії не просто небезпечні, вони є біологічними шедеврами, які демонструють силу природи. Ну що ж, на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, ну і не забувайте про коментарі. Дякую за увагу і до зустрічі!